Є ідіоти, які підігрують тим зрадникам.
Найгірше розправляється з тими, хто не готовий віддавати свій бізнес, чи частку, чи щось відписувати. Як це роблять? З моїх припущень. Умисно сам Кривецький скеровує тих чи інших людей, які, так би мовити, провокують його партнерів до розмов щодо того, що Пупс себе веде якось не так, там забагато всього хоче і так далі і тому подібне. І потім провокують, кажуть, що можна вирішити цю проблему. Ви вже знаєте з того, що Кривецький писав заяву у поліцію, що він не повністю мінтовським. Так от, на цей момент він пише заяву до правоохоронних органів, що мені такий-то партнер погрожує, вам розправою вимагаючи там частку бізнесу, всього решту. Його штучні люди провокують цих партнерів до якихось розмов чи, ймовірно, замовлення протиправних кримінальних дій, там, покликаних на позбавлення життя та здоров'я. Та це документується і потім міняється. Дуже просто. Частка бізнесу на те, щоб не сісти у в'язницю за надуманою справою. Далі буде цікавіше, як будував свою імперію земель, надр та готелів Кривецький Ігор.